Інвестиції – це наше життя. І якщо ви думаєте, що інвестиції – це тільки про гроші, ви робите велику помилку. Тому що інвестиції є у кожного, у тебе, у мене. Навіть у того безхатька є прямо зараз, прямо в цю хвилину інвестиції, які він може витратити на якісь добрі речі або на якісь погані. Тому сьогодні я вам розповім, що таке інвестиції і чому вони так важливі для нас зараз. Тому підпишись, постав лайк, а я не буду гаяти ні хвилини нашого часу і буду переходити до нашого відео. Поїхали! Я розподілив інвестиції на два типи. Перші – це інвестиції, це те, що в майбутньому може принести нам добрі результати, це може бути підвищена зарплатня або ще щось. Також у нас є деінвестиції. Я думаю, ви вже зрозуміли, що деінвестиції – це ті ж самі інвестиції, але навпроти. В майбутньому вони нам принесуть тільки шкоду. І вони нам, звісно, не потрібні. Але які речі інвестиції, а які деінвестиції? Давайте зараз, давайте прямо зараз про це поговоримо. І так, якщо в тебе є, наприклад, сто доларів, то у тебе є вибір, куди ж їх можна витратити. Перше, що можна записати в інвестиції, це, звісно, книжки. Найкращі інвестиції – це в себе, а не в якусь там криптовалюту. Так, звісно, криптовалюта може в майбутньому нам принести набагато більше грошей, але вона і дуже рискована. І, звісно, щоб там розбиратися, нам потрібні знання, які нам дадуть ті ж самі книжки та ще деякі ресурси, про які ми сьогодні поговоримо. І так, куди ж ще можна витратити наші сто доларів? Звісно, це курси. Так, звісно, є в нашому світі курси, які не дуже добрі. Наприклад, в нашому світі є курси по бінарним опціонам, які дуже погані і які я вам раджу не дивитися навіть безкоштовно, тому що це просто реклама казіно, і такі люди роблять на вас дуже великі гроші. Навіть якщо вони вас не заставляють купляти їхній продукт, вони все одно отримають гроші від ваших програшів. І, звісно, потрібно включати логіку, які курси добрі, а які погані. Я вже приводив приклад про бінарні опціони. Так, які курси добрі? Звісно, у кожних курсів потрібні, щоб були якісь отзиви. Якщо в курсів немає отзивів, то їх можна віднести в список мінусів. Такі курси нам не потрібні, тому що вони можуть нашкодити нам, і ми можемо просто витратити гроші впусту. Якщо у курсів є хоч якісь отзиви, маленькі, два отзиви, але добрі, ми можемо сміло їх купляти, і все в нас буде добре. Тому курси – це, звісно, інвестиції в наше майбутнє, яке принесе нам набагато більших результатів. Наприклад, інвестиції в якісь ай ті-курси буде дуже добре. Тому, якщо ти не знаєш, куди можна витратити гроші, і в тебе вже вдома дуже багато книжок, ти зрозумів, що курси – це круто, але потрібно в них розбиратися. Наприклад, є курси по трейдингу. Трейдинг – це не бінарні опціони, трейдинг – це в криптовалюті, але там потрібно розбиратися. А щоб там розбиратися, потрібні знання. Ці знання нам дадуть книжки та курси, як я вже казав. Так, про інвестиції ми трішечки зрозуміло, але давайте трішечки перейдемо до деінвестицій. Що таке деінвестиції? Ви вже знаєте. Давайте запишемо перший пункт. Це алкоголь. Алкоголь – це дешевий дофамін, це демотиватор, який забирає в нас мотивацію і дає нам дешевий дофамін. Він нам не потрібен, і в майбутньому у нас буде набагато менше мотивації щось робити, тому його ми викреслюємо із свого життя. І так, другий пункт також дуже популярний в нашому світі – це паління. Я думаю, всі знають, що таке паління. Це цигарки. Це просто дуже великий мінус, якщо ти займаєшся цим мусором. Якщо ти постійно куриш по декілька пачок цигарок, то в майбутньому в тебе будуть дуже великі проблеми зі здоров'ям, на які ти будеш витрачати дуже багато грошей. Тому викреслюємо паління зі свого життя назавжди. Деякі люди не знають, але коли ти купляєш продукти додому, ти також інвестуєш. Але куди? Зараз розберемося. Продукти здоров'я. Коли ти купляєш яблуко, ти інвестуєш у своє здоров'я прямо зараз. Ти його з'їв, і через п'ять хвилин ти будеш набагато краще себе почувати, ніж зараз. Але є продукти погані. Що це таке? Продукти погані – це гамбургери, кока-коли, шоколадки. Вони нам не потрібні. Вони тільки будуть демотивувати нас в майбутньому. Так, вони можуть дати прямо зараз набагато більше енергії, але в майбутньому вони заберуть цю енергію, тому їх ми викреслюємо зі свого життя. І так, четвертий пункт дуже важливий в деінвестиціях, тому що дуже багато людей цим займається, але не потрібно цим займатися взагалі. Порнографія. Залежність від порнографії зараз дуже популярна. Майже кожна третя людина на нашій планеті має залежність від порнографії, але вона, як звісно, дає дешевий дофамін. Всі речі, які будуть в деінвестиціях, дають дешевий дофамін, який нам не потрібен. Тому що я вже казав, що мотивація залежить від нашого дофаміна. І якщо ми займаємося дешевим дофаміном, про ніяку мотивацію ми навіть і гадки не будемо мати в майбутньому. Тому порно – це дешевий дофамін, і ти деінвестуєш, якщо ти цим займаєшся.
Це, звісно, дуже погано, і воно нам не потрібно. Порно має дуже багато мінусів, окрім дешевого дофаміну. Які це мінуси, ти можеш прямо зараз відкрити Google і прочитати. Добре, а що ж у нас буде четвертий пункт в інвестиціях? Четвертий пункт – це, звісно, спорт дуже важливий для нашого життя. Він не тільки дає нам красиву форму, але ще й також мотивацію, харизму та впевненість у собі, яка в нашому світі зараз дуже потрібна. Тому я раджу замість переглядів порнографії займатися спортом. У кожній людині, у мене, у тебе та у того ж безхатька є інвестиції прямо зараз, прямо в цю хвилину. І це не тільки гроші. І так, перша інвестиція, яка є у кожній людині прямо зараз, вона є абсолютно у кожного. У Кріштіану Роналду, у Ліонеля Мессі, у Дональда Трампа, у Зеленського, у мене та у всіх людей, які живуть на нашій планеті. Що це таке? І так, це, звісно, наш час. Кожен день кожна людина має лише двадцять чотири години часу. І вона сама рішає, куди її витратити. Ти можеш витратити цей час на ось ці речі, а можеш витратити на корисні речі, які в майбутньому допоможуть тобі зробити усі твої мрії, цілі. Час – це головна твоя інвестиція. Кожен момент, кожну секунду ти сам вирішуєш, куди тобі інвестувати. Ти можеш вивчити англійські слова прямо зараз і в майбутньому стати перекладачем. Ти можеш подивитися порнографію і в майбутньому стати ніким. Тому ти прямо зараз вирішиш, що тобі потрібно робити. Переходимо до другого. Друга інвестиція, друга інвестиція – це, звісно, наші дії. Так, звісно, наші дії, наш час, вони зв'язані між собою, але ти можеш поставити собі будильник, що ти будеш вивчати англійську мову, а замість цього просто піти, займатися іншими ділами, які не принесуть тобі в майбутньому користі. Так не потрібно робити. Потрібно максимально сфокусуватися на своїй роботі. Ти не забувай це. Коли ти займаєшся спортом, тобі потрібно думати лише про спорт, а не про якісь там дівчат з порносайтів. Не забувай, що кожна дія в твоєму житті буде мати якийсь вплив в майбутньому. Якщо ти їш чізбургери зараз, сьогодні, завтра будеш їсти, в майбутньому ти будеш дуже жирним. Але якщо ти будеш займатися спортом кожен день, в майбутньому ти станеш дуже гарним, харизматичним та впевненим у собі. Тому з діями ми вже розібрались. Третя інвестиція, третя інвестиція вже нам знайома. Це Звісно, гроші. Гроші ми вже розповіли, куди їх можна витратити. На початку я раджу витрачати гроші в себе. Найкраща інвестиція – це в себе. Тому найкраще це купляти книжки та курси. Дякую тобі за перегляд. Підпишись, постав лайк, прокоментуй та вперед я йду з вами, дорогі друзі. Дякую за перегляд.